Мої вітання. Давно не виходив на зв'язок. От хочу нагадати про свій Leaf і запускаю таку серію, типу аля я не таксист, це просто хобі і так далі. Ну не суть. Мінус 8 за бортом. Leaf у мене шестипалочний. Зараз 90% заряду. Зарядилося, трішки включив просто пічку. Поки включив програмку. Ще дозаряджаюсь. Зараз спіймаю якесь замовлення. І вже на виході поділюся, що може зробити Leaf в такий мороз з такою батареєю, і чи взагалі це вигідно чи ні. Ну, будемо на зв'язку. Поки я прийняв замовлення і доїхав за адресою, дивлюсь, вже мінус 11. Походу, буде цікава, цікава поїздка у мене сьогодні, чи декілька поїздок, будемо бачити. Ну що, перше замовлення виконано. 11 градусів морозу, так і залишається за бортом. У мене втекло вже 11%. Я планую не вимикати пічку, мерзнути я не хочу, що проїду, то проїду. Підсумки будуть в кінці відео. Ніби п'ятниця, але замовлень немає. І вже більше години я просидів, слухаючи музику і рахуючи, скільки мій кондиціонер, тобто пічка, хаває відсотків. От скільки він споживає в середньому, десь там піднімається до 1,5, потім падає. От, мінус 13 за бортом. У мене проїхав я 8,6 кілометрів, але вже більше години, десь годину 10, годину 15 я простояв просто без діла. Ну, сижу, гріюсь і слухаю музику. Така собі історія. Ну що, я думаю, можна підвести підсумки. Значить, мінус 15 за бортом. Так було останніх 2 години так точно. Висадив я Leaf практично повністю. Останніх кілометрів 5 я трішечки наступив, то з 11% він дуже швидко розрядився. Проїхав я всього 34,4 кілометри. Не вимикав я пічку абсолютно. У мене вона стояла на 20 градусів, потім я скинув на 18 градусів, десь в середньому 1,5 кВт вона споживала постійно. От підтвердження тому ліфоводи зрозуміють, ялиночки всі у мене зібрані. Ну як всі 5, <laughs> які є на табло.
7 замовлень. Уже з вирахованою комісією показує програма 540 гривень. У мене якби чистими. Зарядився я зі звичайної розетки десь кіловат 10, будемо рахувати. 90% було заряду, як я виїжджав. Це в середньому, що там, ну нехай 45 гривень я потратив на зарядку. Десь так. Але скажу чесно, за рахунок чайових <laughs> я їх відбив, тому 500 гривень, 7 замовлень. Був би кращий день, тобто було би побільше якби клієнтів, можливо би було цікавіше і не так багато би енергії я потратив на простій, на просто обігрів себе. Всім дякую за перегляд. Слава Україні!